Тихон, мені цікаво, як вдалося вам сьогодні обіграти прем'єр-лігу господарів цього турніру. Що прийшлося зробити для того, щоб взяти три очки?
Трошки прийшлося побороти, ударів багато зробити.
Угу. А що вам тренер казав стосовно цього матчу, який розбір робив він?
Ну, що молодці, що виграли, але могли б і краще.
Кого вважаєш з суперників на цьому турнірі найбільш сильним і таким, що з вами побореться за перші місця?
Колос.
Да, хлопці, до речі, дуже круто, паралельно з вами грали. А що про них можеш сказати? Тобто, чому вони є фаворитами?
Ми з ними грали, ми програли їм.
Угу, це перший матч у вас, я так зрозумів, був.
Ні, це осінь.
Ага, минулий сезони інші. Максим, чесно, мені сьогодні дуже сподобалась твоя гра. Дуже ексцентричний ти гравець, такий дуже круто святкуєш голи. Поділися емоціями, адже бачу, що вирували вони на полі.
Ну, з ними було теж важко грати. Ми зробили нічию. Ну, для цього потрібно все займатися там вище, щоб вище, вище, вище.
Якщо станеш чемпіоном, для кого присвятиш цю гру?
Для мами.
Для твоєї. Ну, звичайно, кожен хлопець за свою маму завжди бореться, як наше ЗСУ за нас бореться, правда? І перші твої коментарі щодо першого ігрового дня, чи тобі подобається наш турнір?
Подобається. Він дуже гарний, сильний.
Ну, по-перше, вітаю тебе з початком турніру Utmost Cup. Як тобі атмосфера та як твої перші емоції?
Мені дуже сподобалось. Ну, мені сподобалась гра, команда, все гарно, трибуни, умови добрі. Ну, все клас.
А які задачі у вас стоять на цей турнір і що вам тренер каже стосовно того, яке місце маєте зайняти?
Ну, тренер хоче, щоб ми попали в двійку кращих. Ми другий состав, а перший, ну, щоб тренер хоче, щоб перший состав виграв, ну, перше місце, а ми в двійку попали.
Як вдалося виграти ось цей матч, дуже цікавий, дуже напружений, дійсно рівно ви грали з вашими суперниками. Як вдалося взяти три очки?
Завдяки нашому воротарю та капітану команди.
Ми дуже гарно всі грали і грали на повну.
Ілля, вітаю вас із перемогою в цьому матчі. Скажіть, будь ласка, як вдалося перемогти та як вдалося взяти цих три очки?
Ну, у нас була, ну, ми просто хороша команда, типу, і в нас вийшло, ми діяли дружно.
Відповідно, хочу запитати, які плани у вас на цей турнір та які задачі ставить тренер перед вами?
Нам там тренер нічого не казав проти. Нам сказав тренер, якщо ми виграємо цю гру, то ми поїдемо додому.
<laughs> А якщо не виграєте, то не поїдете, лишитесь в Вінниці?
Ти ще... Ні, ми в готелі.
Тоді питання, може вам тренер ще якісь цукерки дає після матчу, якщо виграєте, ні?
Ми злі, нам не дають їсти.
<laughs> Зрозуміло. І навіть в Макдональдс не возять.
Ми холодні, як вовк.
Ми холодні, як вовк.
Зрозуміло. Хлопці, як доїхали з Житомира сюди? Чи якісь були цікаві історії в дорозі, та може якісь веселощі або пранки були по дорозі?
Вон у нього спитайте.
Ні.
Ззаді вас.
Коли їхали, то у нас весь автобус кричав.
А, бумажками кидалися, це було.
Кричав.
А, якісь пісні співали чи ні? Чи у вас такого немає?
Весь автобус голосно кричав.
Назад будемо їхати, будемо Полісся співати. Я теж. Назад турнір виграємо, будемо Полісся співати.